Вітаю усіх, хто мене дивиться. Я сьогодні буду робити такий ріжок. Я вам зараз покажу. Отакий ріжок я хочу зробити, але я хочу зробити його з тіста, то я собі просто підготовила заготовку для нього. А тісто я от взяла в таких пакетиках, щоб то було швидше, щоб не місити свого тіста, так як воно є готове і я можу його спокійно використати. Так що я взяла от таке тісто і зараз буду робити і буду показувати, як я це буду робити. Тісто ми відкриваємо, воно часом стріляє. О, бачите, як воно стріляє. Я його зараз все перемішу. То таке тісто на кровосани, але нам сьогодні не кровосани потрібні, нам потрібний такий рожок, тому ми його перемішуємо. І розкачаю, і далі вам покажу. Тісто розкачала, бачите, яке воно. І тепер будемо його різати на полоски. На полоски вже отакі тоненькі полоски. Більш-менш треба старатися, щоб полоски були однакові, однакової ширини. По довжині немає значення. Дивіться, я з тих полосочок зробила ще три таких шнурочки, з яких я буду сплітати косичку, бо я хочу зробити кругом цього ріжка таку косичку. О, через що у нас буде косичка по кругу. Отак. Так легенько, так сплітаємо легесенько, легесенько. Бо вона ж буде ще тісто нам підходило, і воно, щоб не було нам затісно. От. Косичка є, ще трошки її витягнути. От тепер я нашого ріжка обмотала кругом тістом. От він так виглядає, як ви його зараз бачите. О, я тут ще баночку поставила, щоб мені тримала серединку, бо серединка виповзає чуть-чуть. І тепер будемо його змазувати яйцем. Отак він виглядає. Я ще дала коврика всередину, бо я впевнена, що до коврика не пристає тісто. А так до цього, до фольги невідомо, відстане, не відстане. І тепер його я збила яйко, і тепер змазуємо його яйком. І будемо ставити випікатися.
Духовку я розігріла на 180 градусів, по Фаренгейту це 380, і будемо випікати. Тепер, дивіться, наш рожок спікся дуже добре, і тепер я його заповняю фруктами, і кругом нього також всю площу, яка в нас лишилася, треба чимось заповнити. Я вам покажу зближче потім, як я це все заповнила, як я понакладала фрукти, що й до чого. Але наразі в мене ще лишилися пусті місця, які є, і їх треба заповнити. Треба заповнити так, щоб пустого місця в нас не лишилося ніде. І я буду фісташками доповнювати всі порожні місця. Які місця де залишилися, заповняю фісташками. І я візьму камеру ближче, щоб показати вам повністю все, як воно вийшло. Зараз я вам розкажу, що я де помістила. Отут, тут в куточку ви бачите червоненьке, це є сир. І сир він є в таких ракушках. І я так просто ті ракушки повідкривала і поставила, щоб людина могла собі взяти за цю ракушку, а не за сир, щоб було удобно. І тепер це все воно є тут, от, і кожен собі може взяти. Також сир ми маємо з цієї сторони. Бачите, з цієї сторони теж є сир. Помідори, кубаска. І з кубаски я поробила отакі квіточки. Отакі квіточки, бачите, гарненькі. І тепер ті квіточки стоять тут, і можна теж їх брати і їсти. Ківі нарізала по куточках. Виноград. Зараз я розверну, щоб було видніше. Отак. От дивіться, отут в мене є виноград зелений, синій, малинка, клубничка, чорничка. І все воно так оформлене, так якби воно випадає з цього ріжка. І от якраз і та частинка, вона робить цей ріжок таким багатим. О, і я маю таку підставочку, і з цією підставочкою дуже добре, тому що ти собі взяв і ти собі переніс на один стіл, потім можна перенести на другий стіл, де собі люди будуть сидіти, чай пити. Воно є дуже просто, нічого не розлітається, бо ця підставка має такі бортики кругом, і воно дуже удобно і зручно. Отак воно виглядає. Зараз я камеру наведу поближче і вам це все покажу. От дивіться, це так виглядає, ніби фрукти випадають з цього ріжка. І виглядає симпатично.
А якщо, наприклад, ви ще щось маєте, то замість горішків можете покласти сюди ще щось і заповнити цю територію. Ну, але все рівно такі маленькі дирочки будуть лишатися по-любому, через що горішки, фісташки завжди добре, або любі другі горішки, які у вас є. Можуть бути любі горішки, не мусять бути фісташки. Отак виглядає мій ріжок з фруктами. Тут, знаєте, довільна форма, можна прибрати його як тільки хочете. Головне спекти ріжок. Вже як ріжок спікся і він готовий, то його можна вже приодіти в будь-що, що маєте в хаті. Вирізати любі фрукти, чи просто нарізати, чи щось вирізати з них. Любе. Любе підійде, чи маленькі канапочки навіть зробити. Все буде добре і все буде смачно виглядало.
Що ж, я буду завершувати. Кому сподобався мій ріжок з фруктами, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал на нові відео і до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!